Вітаю, друзі! Ми з України. Продовжуючи тему, яку ми підняли по даним ФАО, Міжнародної продовольчої організації при ООН, про прогноз валовий збір пшениці в світі. Ми сьогодні хочемо поговорити про те, а які фактори впливають перш за все на прогноз урожайності озимої пшениці. Ми говоримо сьогодні за озиму пшеницю. Друзі, взагалі прогноз це, ну, річ така, вона дуже обережна. Через те, що я, наприклад, за всі роки роботи в сільському господарстві, а їх немало, більше 33 років вже, ще ніколи не отримував достовірні дані по середній врожайності від прогнозистів і навіть від спеціалістів. Через те, що попасти в точку дуже важко. Десь плюс-мінус 10-20%, ну я рахую, це не прогноз. Це так, кожен може там. Я розумію, що перед збиранням за 2 неділі до збирання, до того, як зайде комбайн, вже легко спрогнозувати біологічну врожайність, навіть і технічну вже можна спрогнозувати. Кількість зерен, кількість рослин, кількість колосків, зерен колоску, маса тисячі. Можна взагалі з квадратного метра вирізати в декількох місцях, вимолотити і зважити. Тобто це дуже легко зробити. А спрогнозувати от на початку березня місяця і попасти в точку, отут уже повинен бути високий рівень професіоналізму. Так от, друзі, давайте пройдемо по основним факторам, які впливають на прогноз урожайності. Насамперед, друзі, це фактор вашого регіону. Тобто ви повинні враховувати коефіцієнт зволоження вашого регіону, ви повинні враховувати гідротермічний коефіцієнт вашого регіону, конкретно вашого поля, де знаходиться ваше поле. Чи в Бессарабії, чи, можливо, на Волині, чи, можливо, на Чернігівщині, чи на Черкащині. Через те, що наша країна, вона велика. І в різних місцях іменно коефіцієнт зволоження регіону, як його визначити, можете знайти в інтернеті. Є формули, є механізми його визначення. Це насамперед. Тобто ви повинні знати обов'язково, для того, щоб орієнтуватися, а чи дійсно ваша пшеничка може в цьому регіоні мати такий потенціал. А далі вже ми Перед відновленням вегетації обов'язково повинні знати наявність вологи в метровому шарі ґрунту. Обов'язково. І знаючи наявність вологи в метровому шарі ґрунту, скільки її доступної вологи, 100 мм, 150, 170, можливо 200, це також важливо. Далі, друзі, ми повинні знати фізичні, хімічні властивості ваших ґрунтів, де росте пшениця. Через те, що наявність вологи на момент відновлення вегетації це ще нічого не означає. А питання, як ця волога буде витрачатися протягом вегетації. А це залежить від дуже багатьох чинників. У нас не вистачить і години про це говорити. Це зовсім окрема тема. Тобто ми повинні знати, як ваші ґрунти зберігають вологу. На це можуть дати відповідь ряд показників, воднофізичні властивості ґрунтів, гідрологічні показники, інші показники. Далі, друзі, відповідно, це морфометрія, густота, скільки ви маєте нормальних рослин, скільки буде продуктивних пагонів. Це вже легко буде порахувати. Основні моменти я вже назвав. Це регіон, наявність вологи і тобто витрати даної вологи в процесі вегетації озимої пшениці. Через те, що випаровування вологи дуже має велике значення, як вона зберігається, які у вас ґрунти, піщані, глинисті, черноземи, дерново-підзолисті. Тобто всі ґрунти по-різному витрачають цю вологу. Друзі, якщо говорити за прогноз врожайності озимої пшениці, то на нього впливають маса чинників. Є математичні розрахунки, моделі, але вони, я думаю, що не завжди можуть точно вгадати урожайність. Хочеться, щоб ви в коментарях також написали, а які ви методики використовуєте при прогнозуванні урожайності пшениці, соняшника, кукурудзи в себе в господарствах. Дуже цікаво знати буде нашим аграріям. Можливо, вони також будуть їх використовувати, і це абсолютно буде ефективно впливати на загальний економічний результат як окремого фермера-аграрія, так і всієї нашої України. Друзі, я багато чого ще не сказав.
Через те, що на прогноз урожайності впливає наявність хвороб, наявність шкідників. Випав град – це вже фактор, який від нас не залежить. Якісь чинники, буревії і все. І нема врожаю. Розумієте? Тобто питання страхування посівів – це також дуже важлива річ, але це окрема тема. Для того, щоб дійсно можна потім стабільно отримувати той чи інший результат.
Мабуть, на маленьких площах важко спрогнозувати, а на великих так, в середньому по палаті легше.
Плюс-мінус мільйон туди тонн, мільйон сюди тонн, ну це взагалі в світі, да. Ніхто ж аудит не проводить. А скільки в складах, там, який перехідний залишок, все це розрахунки так, знаєте, пальцем в небо. Хто знає, скільки там в якій країні. Да, кажуть, що великий врожай буде в Північній Америці через те, що фермера там збільшили площі. В Північній Америці збільшили площі, а в Україні зменшили площі. Там одна ціна, а в нас зовсім інша. У них $300 за тонну озимої пшениці, там краснозерної чи іншої, а у нас 50, ну 60, ну 70, ну повезе 100. В общем, ситуація дуже така собі. І тому на невеликій площі важче спрогнозувати, навіть на гектарі. Спрогнозувати врожайність. Я маю на увазі спрогнозувати на початку вегетації, не за тиждень чи за два до збирання.
А ось на цьому 100-гектарному полі ми можемо спрогнозувати зараз? Ну, плюс-мінус, яка буде?
Та запросто. Та ну, для нас, для професіоналів, ну, 11 тонн в заліку тут буде врожайність. Через те, що наша вже нога тут побувала, а це плюс-мінус іще 3-4 тони. Тобто наша присутність на будь-якому полі додає як мінімум 3-4 тони врожаю.
Ну, і якщо вони послухають і зроблять те, що ти порекомендував.
Обов'язково, якщо дотримуються всіх тих рекомендацій, які ми надаємо. Друзі, ми закінчувати будемо цю тему, яка стосується прогнозування. Дійсно складна тема. Але я хочу вас проінформувати, що ми готові до співпраці, готові виїхати до вашого господарства, зробити діагностику ваших посівів, Подивитися, дати рекомендації, дати консультації. Можемо навіть даже зробити одноденний виїзд до вас в господарство і попрацювати для того, щоб ви отримали практичні наші рекомендації.
Ну, а можна так з першого погляду побачити, треба вкладати в цю пшеницю, в це поле кошти, або ні, тому що вона не дасть високого результату.
Ну, як ви думаєте, я отримував свій час з немалої площі 11 тонн пшениці. Навіть даже були поля, які на великих площах давали 13 тонн пшениці. Я знаю, сьогодні є господарства на Західній Україні, в основному Тернопільщина, Волинь, які також отримують по 12-13 тонн пшениці. Коли ти отримав такий врожай, коли ти знаєш, як виглядає 13 тонн, то тобі легко визначити, як виглядає 5 тонн.
Ні, ну я пам'ятаю на початку нашої діяльності, як був у нас клієнт, і йому запропонував один експерт перепахати поле пшеничне, передискувати і засіяти соєю.
Передискувати там.
Ми приїхали, і ти сказав ні в коєму разі,
Да, те поле дало 5 тонн.
і воно дало 5 тонн.
20-й рік дуже в критичних ситуацій, посуха. Да, абсолютно це так. Друзі, сьогодні з вами працює команда Art FieldS і Олексій Сергієнко. Підписуйтесь на наш YouTube канал «Мистецтво поля Сергієнка». Ми завжди будемо вам вдячні і завжди будемо надавати відповіді на ті питання, які ви вам будете задавати. Друзі, поширюйте інформацію, обов'язково ставте лайки. Вони дають можливість інформацію піднімати догори на Ютубі і робити її доступною до більш широкої аудиторії. Друзі, ми не образимося, якщо ви будете ставити дизлайки. Вони стимулюють нас до більш ефективної, продуктивної роботи.
Скоріше вони нас веселять.
Вони нас веселять, ми вас шануємо. Друзі, ми не ображаємося на критику. Ну, ми ніколи не любимо, коли наші підписники чи не підписники допускають грубість. А таке буває. Приниження, розумієте, ми цього не допустимо. І тому, якщо у вас є бажання відписатися, Відписуйтесь. На одного відписаного, як ми вже зробили невеличкий аналіз, у нас зразу приходить 100 підписаних. І тому ми завжди з відкритим серцем, відкритою душою готові надати вам іменно ті поради, практичні, які вам дадуть користь і ефект на ваших полях. Дякуємо. Сьогодні з вами я, Олексій Сергієнко, команда Art FieldS. На все добре, перемоги, миру, добра, злагоди, високих прибутків, шалених високих прибутків в цьому році, щоб ви були найуспішнішими в світі. Слава Україні!
І голос за кадром. Ставайте спонсорами нашого каналу. Ми будемо вдячні вам.
Але спонсорство – це річ добровільна. Дякую.